Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Всього самого найкращого. Ну що, зваримо червоного борщу молодого. Так, в каструлі вариться два півники. Ось. Велику каструлю поставила. Ну, борщу багато не буде, але великі каструлі, бо, бо треба було два півні мати, куди всунути. Так, щось таке то. То поставила варитися, квасолю туди вкинула. Вона в мене варена, але я її вже вкинула, бо вона була заморожена. Так, щось таке то. Зажарки до борщу я робити не буду. Я буду все варити без зажарки. Борщ буде без зажарки. Ну, а хто хоче зажарку, хай собі робить зажарку, я ніц не маю.
Зажарка, зажарка. <laughs>
Зажарку хай робить. Як йому смачно.
Просто цибульку пожарити з морквою.
О, не буду жарити, все вкину в каструлю і хай вариться. І хай буде смачно нам. О, буде борщик і буде нам смачно. Зараз Наталя піде ще мені на город вирве кропу і петрушки.
Я на таке не підписувалась.
Ну, то я той не підписувалася, але ж їсти вару. О,
Мені от бачиш, хватає. От.
це добре. А мені ще треба петрушки. Гичку тут також ми візьмемо, ті патички. Хвостика того відкину. Це мої домашні бурячки, молоденькі, червоненькі. Ось буде нам, куди втік. Буде нам смачненько. Так, щось таке то.
Ай. Ой, тяжко, тяжко. Погода тяжка, тиск падає. Ой.
Так, запрошую на чебуреки. До борщу ми насмажили. Наталя виробляла, я смажила. Так що ми вже з Наталкою посмакували чебуреків. О, зараз ще довариться борщ, молода картопля вариться. Ось. І ще зараз наліпимо вареників. І буде смачно нам на днів два, щоб було що їсти. Вже якщо бути на кухні, то треба наварити, щоб кожен день не ставати не варити. Ось так.
Можна потерти, але молоденькі мені більше буряки подобаються різані. Ось так, щось таке то. Вони раз-два варяться, смачненькі. Ось, і усе нам буде смачно. А ви як молоденький борщ варите? Зараз тут вже м'ясо зварилося, бо воно раз-два вариться, бо то молоді курчата, їм по три місяці. Ось, так що ось таке то. То буде нам смачно. Буде і м'яско, і борщик. Ось так, бачите, бурячок. А це ще трошки гичечки вріжемо. До речі, колись я їла гичку жарену в яйцях. Ви знаєте, досить смачно. Тільки не з червоного буряка, з кормового. Звичайного зеленого буряка. О. Так що ось таке то. І досить смачно виходить. А ви варили, жарили хтось? А ну, розказуйте. Я ще планую ще собі сама зіжарити. Я їла, як готували. Ось так, бачите. О. Так, тепер у нас є цибулька, мазулька, смакотулька. Зараз ми її також сюди. Барабоя закипіла. Ну що кипить так сильно? Зробимо маленький вогонь. Цибульку поріжемо, смакотульку, щоб було нам смачно. І все зараз в каструлю вкинемо, посолимо, поперчимо, покислимо і все. І будемо ще пару минут покипить. Листочки, перчик, все те вкинемо, всі приправи. І буде нам смачний, смачний борщ. Барабоїв я в борщ не кидаю, а барабої будуть окремі варені. Хто собі схоче, той вкине в борщ. Собі в миску. Ось так. Можна і без барабоїв їсти. Воно теж смачно. Зараз Наталя ще принесе петрушку, кріп. Я поріжу. Зараз листочки, перчик, все сюди в миску вкину. І тоді в каструлю. Все разом викину. О, ось так. Зараз заступаю, думаю, що тут таке.
Сіль ще взяти. Так, це викидаю, а петрушку і кріп вже, як те закипить, тоді вкину петрушку з кропом. Так, мій борщик зварився. Сметанка, м'ясо, та, сметанка, м'яско. А до борщиків у мене ось такий смачний чебуречок буде. Угу. Буде смакота. Такий ароматний борщ. Ну, ще трохи гарячий. Дуже смачно буде. Не то буде, а є. І м'яско з півника, і бараки, буряки червоні, і квасолька. Але смачно. Ось так. Так що заходьте на борщ. Посмакуємо. Але смачно. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. А я пообідаю і будемо ліпити полунички, вареники. Ось такі справи. Всім удачі, всім па-па. Бережіть себе і своїх рідних. Миру, спокою, затишку і Божого захисту всім всім.